Мої вітання, мене звати Макс, ти новачок в крипті, ти чекаєш на переказ якоїсь криптовалюти, але досі не знаєш, де шукати адресу тієї чи іншої монети, щоб передати її другові чи іншій людині, яка має здійснити цей переказ. Що ж, друже, я тебе вітаю, ти знайшов потрібне відео, в ньому я тобі розповім, де це шукати, покажу на прикладі якоїсь біржі, покажу на прикладі якогось гаманця, покажу, як це робити з телефону або з комп'ютера. І, до речі, якщо ти хочеш не просто десь там колись інколи отримувати криптовалюту, а вміти її заробляти, знати, як це робити, де це робити, то дуже рекомендую підписатися на цей ютубчик, де ти зараз дивишся ось це відео. І, звичайно ж, на телеграм-канал. Посилання в описі, там дуже багато корисної, цікавої і, звичайно ж, прибуткової інформації. Що ж, давай з тебе ще лайк авансом і погнали!
І для початку давай тобі покажу, де шукати адресу будь-якої потрібної тобі монетки на біржі з комп'ютера. Буду показувати на прикладі біржі Bybit, але ти не лякайся, якщо ти працюєш з якоюсь іншою біржею. Від назви біржі суть не змінюється. Можливо, буде різниця в тому, як називаються кнопочки. Наприклад, тут кнопочка називається поповнення, а в тебе на біржі депозит. Ось і все. І, до речі, якщо ти ще досі не зареєстрований на Bybit, рекомендую це зробити, повністю адекватна біржа. Посилання є в описі. Що ж, заходиш до себе в аккаунт, заходиш в аккаунт Spot і бачиш знизу перелік монеток. Якщо ти тут не знаходиш одразу свою монетку, щоб не листати вниз, на кожній біржі є ось така кнопочка пошук. Прописуєш, і воно тобі автоматично її знайде. Потім справа від потрібної тобі монетки знаходиш кнопочку поповнення чи депозит. Ось я буду показувати на прикладі монетки USDT. Це працює з будь-якою монетою. Ось тут є список і справа є потрібна кнопки. Про що я казав, тут в мене називається поповнення, в тебе може бути або депозит, або поповнення, якщо це москальською мовою, на жаль, не скрізь є українська. Тож, натискаємо кнопку депозит. Тут ми бачимо назву нашої монетки і бачимо тип чейну. Це мережа. Дивіться, тут треба максимально уваги, тому що якщо ви тут берете адресу гаманця USDT TRC20, ось тут її можете скопіювати, і даєте людині, то вона в себе при виводі там має поставити також TRC20. Тому що якщо ви дасте TRC20, а вона там вибере ERC20, то гроші просто не дойдуть. Можливо, в неї буде таке, що в неї немає цієї мережі, тоді ви зі списочку в себе на біржі, ось тут, наприклад, так, шукаєте. Або вона просить у вас, дайте мені USDT BEP20 мережі, тому що там комісія менша. То ви знаходите BEP20 замість TRC20, копіюєте адресу цієї монетки в цій мережі і передаєте її людині. Тоді вона без проблем переведе вам вашу крипту, і вона без проблем до вас дійде. І так само з будь-якої іншої монети. Давайте ще покажу на прикладі bitcoin. Знову ж таки, натискаєте поповнення. І ось тут з'являється адреса вашої монетки bitcoin ось тут на біржі Bybit. Ну або на іншій біржі, там, з якої ви даєте цю адресу. Зрозуміло, так, копіюєте, даєте людині, і вона вам пересилає ваш bitcoin. Все максимально просто. Тепер щодо того, як це зробити з телефону. Для того, щоб працювати з якоюсь біржею з телефону, краще всього встановити її додаток собі на пристрій. Я знову ж таки буду показувати на прикладі Bybit, ви встановлюєте додаток своєї біржі. Ще раз повторюся, що від назви біржі суть не змінюється. Заходимо до себе в додаток, натискаємо «Активи», знаходимо спот, знаходимо потрібну нам монетку. Я знову ж таки буду показувати на прикладі USDT.
Тут бачимо, є три кнопочки: поповнення, вивести і переказ. Для того, щоб отримати адресу цієї монетки, нам потрібно натиснути поповнення, пам'ятаємо. Все, бачимо назву монетки, бачимо мережу. Вибираємо потрібну мережу. Ще раз пам'ятаємо, щоб вона співпадала з тією, звідки виводять. Для прикладу беремо BEP20. І все, ми бачимо адресу монетки USDT в мережі BEP20 на біржі Bybit. Ну, у вас там своєї біржі, так? Копіюємо цю адресу і відправляємо тій людині, яка має зробити нам переказ. І давайте ще поговоримо про гаманці, як там знайти адресу потрібної нам монетки. Заходимо до себе в гаманець, показую на прикладі Trust Wallet, бачимо списочок монеток. Якщо якоїсь немає, ось тут знизу є додати токени, можна додати. Що ж, принцип такий: натискаєте на потрібну монету, давайте, хай це буде перша, яка є BNB. Натискаєте "Отримати", і все, ви маєте адресу цієї монетки. Копіюєте, ось тут скопіювати, і відправляєте другові чи тій людині, яка має здійснити переказ. І на цьому будемо закінчувати. Якщо залишились якісь питання, пишіть в коментарях, обов'язково вам допоможу. Дякую за перегляд. Будь ласка, поставте цьому відео лайк, підписочка на YouTube, на Telegram, посилання в описі. Всім гарного дня, гарного настрою, великих заробітків. До нових зустрічей. Пока!